Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні тринадцяте листопада. Вирішив зняти відео, чим займаюся в даний час. Значить, розложив інструменти і починаю робочий день по виготовленню прицепа для перевозки бджіл. Давно хотів його зробити, але з такою обстановкою і в країні, і, зокрема, у бджільництві, все, проект цей відкладувався і відкладувався. А зараз з'явилась така можливість в тому, що отримали допомогу від ФАО, це ООНовська допомога по підтримці бджільництва в Сумській області за участю організації Фундація жінок-пасічниць, голова правління якої є Леонора Адамчук. І ми отримали допомогу еквівалентну тисячі доларів на пасіку. Значить, там умови такі, щоб пасіка була зареєстрована <clears throat> від десяти до ста уликів. Ну, значить, появились кошти, які можна використовувати лише для розвитку бджільництва. Тобто можна купляти приспособлення, медогонки, вулики, ну, матеріал закупляти, а також можна, я спитав, чи можна закупити матеріал, щоб виготовити самому прицеп для перевозки бджіл. І це, ну, згода, тому що за витрачені гроші треба буде відчитуватися. Значить, що я закупив металу, також придбав раму беушну, вона стояла у чоловіка по ціні металолома із кунга. Вона були на ній оськи, ресори, колеса. І я купив її, можна сказати, по ціні металолому і почав виготовляти отаку собі отаку приспособу для перевезення бджіл, прицеп. Значить, багато зараз є відео, які роблять. Ну, мені ця конструкція дуже подобається, що на спарочки колес отак І розмір її становить шість по длині і два по ширині. Тобто листок метала метр на два якраз у мене ляже на цю платформу шість листків, плюс ще борта будуть робитися. То, що роблю не узькоспеціалізований прицеп, а такий більш-менш універсальний, щоб можна було перевезти там і сіно, і солому там, як потрібно, чи дрова, чи те саме зерно насипати. І будуть і борта. Роблю ось зараз такі завіси, три завіса на кожний, на кожний борт. Тут будуть збоку будуть два борта. Планую. Посередині буде стойка така зйомна, щоб, щоб фіксувалися і посередині борта. Ну і так само передній і задній. Передній буде, планую, такий, щоб не відкидався нікуди, жорсткий. Ага, значить, що я зробив? Із цих колес, що були, вони, звісно, високі, це газоновські колеса були. Я вирішив їх переробити на під диски газелівські. Тобто я вирізав із тих колес оцю середину, щоб можна було закріпити на ступицю на цю, а сам диск вирізав і із газелівського диска. Сюди варив, і резина, відповідно, газелівська. І тепер він получився в мене, висота його отак до землі вісімдесят сантиметрів. Ну, це удобно для погрузки, тому що висота два П Т С, там більше метра, метр двадцять, наверное, чи скільки, це вже високовато. Ну і плюс вдвох вже не погрузиш на нього. Надо і далі переставити, ну а на цей гораздо проще, легше буде піднімати. Значить, роблю під свій трактор Т двадцять п'ять. Є, роблять і під автомобільні. Ну, я щось автомобіля такого нема, тому що це мінімум треба там, щоб була УАЗка чи Нива, чи якийсь бус. У мене автомобіль слабший, і, ну, а прицеп важкий. Так що і грузить на нього, звісно, якщо на таку платформу, за е, розрахунками моїх вуликів стане п'ятдесят п'ять штук. Тобто у мене ширина вулика тридцять дев'ять сантиметрів, а длина п'ятдесят три, грубо говоря. Значить, стане по ширині вони стануть п'ять у ряд на два метра, а так стануть одинадцять. Тобто п'ять на одинадцять, п'ятдесят п'ять вуликів должно поміститися за один раз на цю платформу. Це дуже зручно. В принципі, мою пасіку можна вивезти буде за, за дві ходки. Значить, що роблю? Зроблю, зробив також ж дишло. Ну, дишло він вісімдесят висотою, а мені треба п'ятдесят, щоб можна було і підняти, якщо що, навіску, і опустити при случаї, якщо задок підняти. Ну, зробив трошки так, зігнув його, зварив із швелера. Зробив поворотне. Ця ж, звісно, прицепна була під фаркоп, то велика така отверстие, а мені треба під палець, так що варив сюди ось із подшипничка втулочку, щоб під пальчик, щоб було менше люфту і удобніше було. Значить, що я ще? Повикидав із ресор ще по чотири листочки, щоб вони були трошки тоншенькі і він був трохи м'якшеньким. Роблю раму із, із трубоквадрата шістдесят на сто, три міліметри товщина цієї основної частини. Воно виходить тепер балка двадцять сантиметрів на шістдесят. Тобто по всіх законах сопромату якраз такі балки і робляться, що висота балки должна втричі бути більша, ніж її ширина. Ну, так надо. Ну, звісно, матеріал слабоватий. Варив хоч і прифатками, але бачу, трошки й повело, і навіть аж трошки вигнулося, коли зварював. Значить, зразу виставив був отакі дві, дві перемички по горизонту. Зварив раму, була в перевернутому, перевернутому вигляді, щоб можна було поставити зразу ж, поприфачував, поприфачував я ці кріплення для до ресор. Воно тут поставляв. Отверстие, якщо що, можна тоді болтами буде, вони ж на закльопках сиділи. Ну, а я прифаточками і тут повністю по сплошним швом поприварював. Ага, ресори в мене трошки різні, тому що одна оська була поворотна і вона була нижче зроблена. І Ресора, ця, що на, другу, на другій оські, вона, можна сказати, отак збоку кріп, кріпилася. Так що я вирізав її, вирізав її з, кус, з кусочком рами, отак вирізав і прихватив там, а кріплення ж залишилося те саме. Ну і вийшло, що у мене тепер дві оськи, одна ж строго під рамою, а друга трошки збоку. І трошки йдуть вони нахльост, можна сказати. Це перша закінчується, а тут друга кріпиться, щоб відстань між оськами, там теж якісь правила є, якщо реєструвати самі прицепи, то в мене вийшло відстань між осями дев'яносто три сантиметра. Оце таке. Що ще сказати? Ну, в принципі, основне сказав. Купив металу, двоєчку вирішив. Отакі поварював. Може, правда, і не дуже густо великі, може, вікна. Ще тут, може, перемичку прийдеться кинути для жорсткості. Хоча, по ідеї, должно б витримати нагрузку і таке. Оце отакою роботою в даний час займаюся. Зразу не хотів знімати, думав, бистренько зроблю його. Вроді би і роботи небагато. Але день стає все коротшим і вспіваю зовсім мало. Зразу і ґрунтую, тому що роса туди-сюди, і вже воно день-два і починає ржавіти. Так що трошки зробив, погрунтував. Колеса, звісно, поставив зразу не покрашені. Думав, держатиметься, вони трохи спускають, так що прийдеться опять розбортувати шини, покрасити, пошліфувати і побортувати заново. Значить, отака, отакий проект на даний час роблю. Така конструкція мені подобається, то що прицеп доволі таки і великий, а ну, він, можна сказати, з ним працюєш як із одноосним. Набагато маневреніше, не треба його стопорити. Ну, низенький, удобний. А що там буде, як буде далі із тим бджільництвом, ну все одно готовлю. Тому що кожен рік виїжджаю або ж на збір меду, на медозбор десь підвозимо до соняшника. Раніше їздив на запило, на запилення, коли агрофірма тут вирощувала сіменний той сонях, але, на жаль, вже в цьому році вони відмовились від нього, може, десь у другому районі будуть вирощувати, ну у нас ні. Ну, все одно.
Допомога поступила, кошти дали. Дуже їм велика вдячність і низький уклін. Так що використовую їх за призначенням. Потихеньку працюю. Отак. Підганяю, тружусь. Думаю, зніму. Може, кому моя ідея сподобається чи стане в пригоді. А хто може що напише в коментарях, чи що порадить. Таким. Отаке коротеньке відео. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей на каналі.